Вітаю вас, люба малеча! Рада зустрічі, шановні дорослі! Друзі, а чи помічали ви, що ми усі на планеті схожі і водночас різнимося? Отож про це ми сьогодні з вами поговоримо і деякі деталі з'ясуємо. Є дівчата та хлопці, чоловіки та жінки, високі та низькі, худі та повні, світлошкірі та темношкірі. Усі ми такі різні, але все ж таки схожі між собою. Давай познайомимося з братом і сестричкою. Їх звати Андрійко та Марійка. Андрійко – хлопчик, а Марійка – дівчинка. Дівчатка та хлопчики схожі між собою, але водночас і різні. Схожі вони своєю допитливістю, цікавістю, інтересом до іграшок. А чим же вони відрізняються? Дівчатка – це майбутні жінки. Вони ніжні, гарні, добрі господині. Вони ніколи не б'ються між собою, люблять себе прикрашати і стають схожими на своїх матусь. А хлопці – це майбутні чоловіки. Вони сильні та мужні, захищають дівчат і в майбутньому хочуть стати схожі на своїх татусів. Хлопці та дівчата граються у ігри, але обирають різні іграшки. Хлопці полюбляють гратися машинками, щось конструювати, ремонтувати. А дівчатка люблять бавитися ляльками, посудом. Одяг хлопчиків і дівчаток також різний. Змалечку усі дівчата дуже прискіпливо ставляться до свого зовнішнього вигляду. Частіше зазирають до зеркала, полюбляють різні прикраси, резиночки, спіднички, сукні. Дівчатка полюбляють довге волосся. Вони заплітають їх у косички, закладають хвостики і прикрашують їх різними бантиками. У хлопців волосся коротке, і вони ніколи не одягнуть спідничку чи сукню. У кожного є своє ім'я. Воно дається людині назавжди. Але одне й те ж ім'я може звучати по-різному, скорочено або ж пестливо. Ось, наприклад, ваш друг. Його батьки назвали Роман. А як ви його називаєте?
Так, Ромою. А як назвемо його ніжно? Ромчик. Чудово, друзі. Пропоную вам пограти в гру «Підібрати риму». Існує багато імен, що схожі за звучанням. Наприклад, такі як Назар і Захар. Давайте спробуємо і пригадаємо імена як дівчаток, так і хлопчиків. Я називатиму ім'я, а ви до нього риму з іншим іменем. Сашко, Мишко, Петро, Дмитро, Сергій, Андрій, Маруся, Катруся, Валя, Галя, Марина, Дарина, Оксана, Ульяна, Толя, Оля, Оля, Коля. Усі ми з вами різні, і кожен реагує по-іншому. Він має право на висловлення власних емоцій. Отож, давайте з вами спробуємо підібрати слова ознаки до поданих слів. Якщо ж людина робить добро, то вона яка? Добра. Сум. Сумний. Злість. Злий. Ніжність. Ніжний. Друг. Дружній. Плач. Плаксивий. Сміх. Смішний. А ще ми знаємо, що у кожній сім'ї є розподіл обов'язок. Дівчатка допомагають матусі, бабусі, а хлопчики татусеві та дідусеві. Ну що ж, давайте розбиратися, хто чим допомагає із наших гостей. Необхідно розглянути картинки і за допомогою піктограм скласти речення. Розгляньте перше зображення. Яке речення можна скласти за допомогою цих картинок? Донька допомагає мамі мити посуд. Наступні спробуйте самостійно.
Ну що ж, друзі, настав час трішки розім'ятися. Пропоную порухатися і виконати рухи, які будуть показані на екрані.
Якщо можеш плескати, то плещи ось так. Якщо можеш плескати, то плещи ось так. Якщо можеш тупотіти, тупоти ось так. Якщо можеш тупотіти, тупоти ось так.
Ось так.
Так, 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 так. Рухайся ось так. Так, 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 так. Зупинись ось так. Якщо можеш ти стрибати, то стрибай ось так. Якщо можеш ти стрибати, то стрибай ось так. Якщо можеш присідати, присідай ось так. Якщо можеш присідати, присідай ось так.
Ось так.
Так, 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 так. Рухайся ось так. Так, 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 так. Зупинись ось так. Так, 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 так. Рухайся ось так. Так, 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 так. Зупинись ось так. Якщо можеш, руки вгору піднімай ось так. Якщо можеш, руки вгору піднімай ось так. Якщо можеш, ногу вгору піднімай ось так. Якщо можеш, іншу вгору піднімай ось так.
Ось так.
Так, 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 так. Рухайся ось так. Так, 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 так. Зупинись ось так. Так, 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 так. Рухайся ось так. Так, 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 так. Зупинись ось так.
Ось так.
Давайте пригадувати, про що з вами ми сьогодні говорили. Так, ми з вами сьогодні говорили про дівчат і про хлопчиків. І чим ж вони відрізняються? Чим зазвичай полюбляють гратися хлопчики? Чудово! А що ж до вподоби дівчатам? Які ви молодці! А які зачіски притаманні дівчатам? А які зачіски у хлопчиків? Чудово, малята! Хто зазвичай допомагає татусеві і дідусеві? А хто бабусі і матусі?
Чудово, малята! Пам'ятайте, усі ми однакові, але ми відрізняємося один від одного, як хлопчик від дівчинки, а дівчинка від хлопчика, своїми вподобаннями, одягом, зачіскою. Але це не заважає дівчатам і хлопчикам дружити між собою. Шановні батьки, допоможіть малечі більш детальніше зрозуміти різницю між хлопчиком та дівчинкою. Покажіть на власному прикладі, що робить вдома тато, а що виконує мама, чим займається дідусь або ж бабуся. Ви для своїх дітей є прикладом для наслідування. Отож, нехай вам щастить! До нових зустрічей!